Яке гарне клювання. О, такий підлящик. О, такий підлящик невеличкий. Вітаю вас, дорогі глядачі. Мене звати Роман Кравченко. Це означає, що ви знову на YouTube каналі Хай клює. восьме грудня, я на риболовлі. Сьогодні знову вирішив приїхати на СКАЙМОЛ. Людей сьогодні доволі багато, а тому цікаво не один. Зранку до дев'ятої години йшов дощ. Я з собою завжди вожу дві парасолі. Під однією я зазвичай ховаю речі, а під другою, якщо є необхідність, ховаюсь сам. Але вже виходить без десяти дванадцять, а дощ перестав десь дев'ята, дев'ята тридцять, тому зараз доволі комфортно. Вітер вже вщух, бо був втричі сильніший. І ми потрошку намагаємося щось піймати. Зараз в мене вже вісімнадцять риб.
В основному це підлящик і одна була білоглазка така невеличка. Але в основному це підлящик. І таких величезних не було, на жаль. Ну, величезних я маю на увазі біля кілограма. Немає. Зараз клювання не було. Однак я бачу, було чотири мотилі, але насадка об'їжджена. Тому будемо пробувати. Це сьогодні характерна картина. Через те, що сильний вітер, ловлю ось такою годівничкою. Стоїть фідергам на бусині. Годівничка шістдесят грамів, повідець нуль сто чотири, фудо шістдесят шість два нуль, дванадцятого номеру. Тобто ось така проста конструкція. Сьогодні використовую фідергам, тому що все ж таки е, риба буває доволі непоганого розміру. От зараз насадку покажу. Ну, спрацював таймер. Повідець короткий, і для того, щоб її можна було більш-менш адекватно виводити, я поставив фідергам. Не розраховую на те, що прям кльов такий буде дуже сильний, тому... Та й клювання теж складні через вітер. Мотиль такий трохи підгулявший. Отак одягаємо. Трохи більше одягнув. Отакі справи. Потрошку рибалимо. Клювання не завжди, на жаль, не дуже активна риба сьогодні. Однак вісімнадцять риб грудень місяць, я вважаю, це просто круто. Довго тоне, бо глибина близько одинадцяти метрів, можливо, навіть трошки більше. Дистанція шістдесят один метр. Знову ловлю сьогодні по секундоміру, як завжди, бо таку рибу її треба ловити по секундоміру. Зазвичай дві хвилини, дві-три чекаю, в залежності від активності. Якщо нема клювань, роблю коротку потяжку, ще чекаю півтори хвилини. Нема клювання, роблю довгу-довгу повільну потяжку. І от сьогодні декілька разів клювало саме на потяжці. Тобто сьогодні характерно видно, що риба е, активно може не брати, але на потяжках клює. Половину риби сьогодні піймав оце на таких потяжках.
Корм чорного кольору, який точно не знаю, але знаю, що є чорна плотва, знаю, що є чорний лящ і знаю, що є ще щось. Чому? Тому що я вчора рибалив, вчора цілий день йшов дощ, ми з хлопцями рибалили, але ви їх не знаєте. Віталік, тобі привіт із Ярославом. Можливо, покажу вас наступного разу. І ми рибалили, і в хлопців залишився корм, я його забрав і сьогодні використовую. Тому чорний лящ, чорна плотва і ще щось, що третє не знаю, неважливо. В корм трошки даю пінки, даю періодично нарізку, даю трохи коріандру. Коріандр все ж таки працює і активує рибу. Ви бачили мій коріандр ось такий. Ну і він спрацьовує, я його підсипаю, ось так посипав. На декілька годівничок вистачить. Ось праворуч від мене Михайло, там Володимир, Антон, вони вранці зайняли місце. Ну, я вже приїхав, на все готове, можна сказати. Здалося, що було клювання, але, мабуть, це не клювання. Бо, от ви бачите, як зараз е, встановлене вудлище. Сильний вітер, і звісно, що вудлище грає і хвиля підіймає, тому я як роблю? Я спеціально роблю, ставлю стійку дуже далеко від комля. Чому? Тому що тоді квівертип жорсткіший і він не так хитається вітром. І от зараз вам, бачите, видно, що є невеличка натяжка. Я б тут би, якби не було вітру, ловив би взагалі без цієї натяжки і ловив би умовно отак. Взагалі б натяжку не зводив би квівертип. Але через те, що хвиля, квівертип без натягу хитається. От і зараз видно, він працює, він хитається. Хвиля його натягує. А клювання ледь-ледь помітні, і тому не зрозуміло, чи це клювання, чи це гра квівера. І я вимушено його отак трошки звожу. За рахунок цього я втрачаю трохи чутливість. Однак я тоді вже оці маленькі коливання хвилями, я їх на квівертипі не бачу. І тому при великому вітрі це вимушена міра, і я ось так роблю дуже часто. Можливо, комусь буде в нагоді. Що цікаво, що в мене клювання сьогодні почались фактично з першого закиду. На першому закиді мене злегка дзьобнуло, я почекав, робив потяжечку і риба взяла. І так активно почала клювати, а потім Гірше, гірше, гірше. І от зараз взагалі доводиться з нею гратись, щось вигадувати, все. Але вже за стільки рибалок тут я зрозумів одне, що коли тут немає пресингу, то риба ловиться стабільно і все окей. А коли є пресинг, коли багато рибалок, то вона все ж таки відволікається. І ще що цікаво тут. От вчора ми ловили, я, Віталік і Ярослав. Ярослав сидів на мішаному місці. Віталік сидів ось за Мішею відразу там, де Антон сидить, а я сидів там, де Володимир. І починали ми з однієї дистанції шістдесят два метри. Чому? Тому що вона тут робоча. От хвиля зараз б'є. І виходить як? В Ярослава, що на мішаному місці, відразу почало клювати. А в Віталіка за ним десь через півтори години. А мене на цій дистанції не було клювань взагалі. Але я сидів, чекав, мені було цікаво, я перевіряв. Я перейшов на сорок, о, я, я з шістдесяти двох перейшов на п'ятдесят п'ять, піймав два ярші. Потім на сорок чотири піймав два ярші. Потім вернувся на шістдесят два, взагалі нічого не клювало. І потім уже десь аж пів дванадцятої пішов на сімдесят шість метрів і там піймав одного подлящика, ще було одне клювання, але пропустив. Хоч дощ йшов, але все одно ми рибалили. І, і, і виходить, що отут Ярослав сидів на цій дистанції, поставив гарну рибу і гарно половив, піймав там три кілограми з чимось, близько двадцяти риб. Немає. От, от, ну, от. О! Ага, бачите, після потяжки я тільки поставив, почав ставити і бачу, що б'є. І ось вам прикол. Отакий гарний підлящик. Так, бачите, пінку повісив, клюнув. Пробуємо ще раз. І от я просидів вчора цілий день до тринадцятої години, і я піймав лише одного підлящика. І що помітно, що тут все ж таки риба дуже часто буває територіальна. Ось вона, там, де зараз Михайло, там є якась перешкода на дні. І от вона там стоїть і там може ловитися. В інших місцях немає. Я перевірив, але я ж не перший раз ловив. Я вже все робив, все, що міг і як міг. І все одно нічого не вийшло. Тому, хто їде сюди, майте на увазі. Але це не означає, що саме у Михайла е, місце якесь рибне. Ні. Тут буває таке, що риба виходить або на певній дистанції, або в певний час. Вона може клювати у всіх на певній дистанції. А може отак стоять отут до мене, і от отам в заливі, а там, де хлопці, отам може не стоять. І все. І ти нічого не зробиш. Ти хоч танцюй, хоч плач.
А вона не клює і все. Ось вона отут може стояти, а десять метрів її немає. Я от зараз годівничка вперлася, але для того, щоб трішки повідець вирівняти, я отак протягую її. Буквально сантиметрів сорок-п'ятдесят. І ставлю. Все, включаю секундомір. І здавалось би, ніби, ну що, СКАЙМОЛ, там підлящик, це одна і та ж сама риболовля, але вона кожного разу різна, вона кожного разу різна. І ось сидиш, на мотилясці нічого не клює. Ставиш одного опариша, вона на одного опариша клює. Зима, холодно, все, але вона клює на одного опариша. Три-чотири мотилі цепляєш, мотиль з пінки, вона його не бере. О, Вовчик піймав. Плотва? А ні, підлящик, да? Красавчик. На сорока чотирьох метрах? Далі? Це що, перша? О, ось бачите? Два сходи було? Ага. От Володимир стояв на дистанції сорок чотири метри. І в нього там взагалі два отаких було єрші. Перейшов на дистанцію шістдесят два метри, і в нього вже два сходи, і ось він піймав підлящика. Це те, про що я кажу. От вона тут певний час стоїть на певних дистанціях. І крім того, вона тут заходить отак. І що хочеш, ти те й роби. От він цілий день просидів, минулого разу на цій дистанції він ловив. І я на сорока чотирьох метрах там активно ловив. Да, там риба була менша, ніж, наприклад, подалі, там шістдесят метрів, там п'ятдесят сім, сімдесят п'ять, але все одно вона була. А тут її взагалі немає. Перейшов далі, будь ласка, ось тобі риба. Тому майте на увазі. Не все так просто. СКАЙМОЛ він не завжди однаковий. І тут дуже характерно розмір риби. От сьогодні, наприклад, клює невеличка. В основному. А буває так, що і основний прилов це триста грам, п'ятсот, сімсот. Ух ти, яке клювання!
Ага, хтось тягнеться непоганий. Ага. Хоч і невеличкий, але дуже активний. Ну чого, ну як? Ну це такий середній розмір сьогодні. Грамів двісті. Отакий гарний. Відразу відпускаю, щоб він не мучився в садку. Скільки в тебе риб, Міш? Скільки риб?
Три.
А Вовчик що тяне?
Розтягне, ми не знаємо.
А, зачепив, може, щось? Щось зачепив? А, он Вова щось тяне. Хотілося б, щоб то була риба, однак ні. За що ж зачепив?
У мене була остання була клювака, ото що я раз, то воно з поводком.
Відірвало. От, бачите, Михайло теж каже, що була гарна риба, клюнула, відірвала повідець. І ось ми з Михайлом стаємо на одній дистанції, недалеко один від одного, і в мене вже двадцять одна риба, в нього три. Але в мене спочатку відразу почало клювати, а він, в нього щось спочатку не клювало. Хоча я все розповідаю, показую, от я дуже часто не можу цього зрозуміти. Гачки однакові, жилка там однакова, навіть тоньша, мотилі однакові, корм. Але інколи так буває, що от різниця якась колосальна. І в нього дуже таке класне місце, дуже цікаве. Як бачите, не дуже активна у нас сьогодні риба. І навряд чи вже буде щось таке дуже-дуже цікаве. Тому на сьогодні я зйомку закінчую. Я ще десь півгодинки половлю, бо зараз дванадцята тридцять, до тринадцятої, мабуть, побуду. І буду збиратись їхати додому. Ви бачили, що риба є, риба клює, риба дуже цікава.
Їй завжди треба щось змінювати, підбирати до неї ключі. Тому за нагоди обов'язково приїздіть, обов'язково рибальте і обов'язково відпускайте рибу. Кому відео було корисним або цікавим, обов'язково лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі на риболовлі!